Краще Ялти немає нічого. Металева рука, без наркоза, без нічого заходить і вириває. Я чесно говорю, що я не вірив в повномасштабне вторгнення. Наш стрілецький батальйон не втратив жодної позиції. Навпаки, у нас навіть просування вперед були. Ми перейшли в контрнаступ, повністю відбили посадку. У нас така от в суспільстві якась дитяча інфантільність. Чомусь от всі думають, що просто пронесе. Це дуже погана стратегія пронесе. Крим – це фантастичне місце, особливо його південне узбережжя. Ну і тут потрібно виокремити Ялту, в якій я народився. Краще Ялти немає нічого. Я приймав активну участь в Революції Гідності. Після цього почала відбуватися анексія Криму, мого рідного Криму. Я розумів про те, що за таких обставин я вже більше туди не зможу потрапити, не зможу приїхати. Унеможливлюється мій зв'язок уже безпосередньо із своїми батьками. Мої батьки там уже не поговорять там з своїм внуком. Я просто не пройдуся там по тим вулицям, по яких я малим ходив. Це ж не просто спогади, це реальна частина душі. От її просто металева рука, без наркоза, без нічого заходить і вириває. Я відчував свою відповідальність, тому я приєднався до загону, який згодом став батальйоном «Азов». І в рамках наших задач робив все для того, щоб зупинити ворожу агресію. Я об'єктивно, я чесно говорю, що я не вірив в повномасштабне вторгнення. І тут о 7 ранку мій тренер з боксу, він мені подзвонив, каже: ти бачив? Я кажу, що бачив? Він каже, війна почалась. Це був неймовірний шок. Ну, але передусім, звісно, що дружина на 8-му місяці вагітності, ми обговорили наш план дій, домовилися, що наш дім, наше майбутнє – це в першу чергу дитина, яка має народитися. І вона пішла додому збирати свої речі, виїжджати на Західну Україну, а я пішов збирати речі для того, щоб їхати в військкомат. І я заходжу в військкомат і говорю, я займаюся спортом, я високомотивований боєць. За 2 години нас повантажили в бусик, і ми поїхали в батальйон. Ну і після цього участь в Київській оборонній кампанії. Після Київської оборонної операції я виїхав на Шахтарський напрямок. Там ми спочатку вели оборонні бої. Наш стрілецький батальйон не втратив жодної позиції. Навпаки, у нас навіть просування вперед були. Завершила ця фаза. Нас перекинули під Авдіївкою. Уже Авдіївський коксохімічний завод, села Степове, Бердичі. В посадці, де ми стояли, нашу позицію оточили. Там 16 годин тривав бій, ми позицію не залишили, надали допомогу пораненим. Ще до того, як ми опинилися в оточенні, цих поранених відправили на евакуацію. А ми перейшли в контрнаступ, повністю відбили посадку і розблокували, виходить, дорогу і логістику в населений пункт, який ми тоді утримували. І після цього вже нас відібрали кілька людей, відправили на навчання. Я почав вивчати БПЛА, зокрема, я особливо цікавився літаками. Мені вдалося познайомитися з іншими фахівцями в цій галузі, які мені порадили батальйон Берлінгом, і врешті-решт мені вдалося перейти.
Вже з батальйону Берлінго одразу ми поїхали на Лиманський напрямок, де тримали оборону в околицях селища Невське. Коли я був на Шахтарському напрямку, наші суміжники, от сусідня посадка, це були якраз ті хлопці, з якими ми тепер зараз в 210-му полку. Об'єднаний він, виходить, із Берлінго, із 20-го ОБСП. Варто відзначити, напевно, тут командування нашого полку, що у нас же ж немає такого, що нас відправили кудись там на 4 роки закинули, про нас забули і потім ого, підрозділ у нас є, виявляється, треба перекинути там десь на інший напрямок, там, чи в штурм відправити. Там якийсь у нас такого не буває. У нас ти поїхав там 3-4 місяці, провоював. Після цього ти обов'язково будеш відведений в примусовому порядку, ти пройдеш декомпресію, після цього ти відправишся в відпустку. Професійне зростання, злагодження, після цього бойова робота. І знову історія повторяється. Саме я зараз у нас в підрозділі відповідаю за навчання батальйону безпілотних комплексів. Зараз шалена динаміка війни. Потрібно обов'язково відслідковувати всі тенденції, до них готуватися. І ми дуже часто приділяємо увагу тому, як ми мислимо. У нас ніколи не вчиняється жодної дії без якогось логічного пояснення. І у нас, наприклад, в нашій роті, на щастя, не те, що загиблого, у нас навіть пораненого жодного немає. І у нас така от в суспільстві якась дитяча інфантільність. У нас уже рік всі вірять про те, що війна от завтра має закінчитися, і мобілізація тебе точно не торкнеться. Але питання в тому, що коли тебе мобілізація торкнеться, коли ти опинишся в бусіки, ти вже зробити нічого не зможеш. Зараз ти можеш обрати собі підрозділ, ти можеш обрати собі спеціалізацію, ти можеш заздалегідь почати підготовку, щоб одразу приходити якісним фахівцем. Ти можеш собі обрати, де друзі є, ти можеш чути відгуки, в тебе повна свобода дій. Але чомусь от всі думають, що просто пронесе. Це дуже погана стратегія пронесе, тому у нас реально крутий полк, і я раджу до нього приєднуватися. Мені є чим пишатися, у мене просто найкраща в світі родина. Так трапилося, що наше спільне сімейне життя, люба моя Олічка, багато випробувань проходило. Ти віриш в мене, ти чекаєш мого повернення. І мені дуже хочеться, щоб у нас попереду було дуже велике щасливе майбутнє. Я тебе люблю, Олічка. Говорять, що коли Бог любить людину, націю, державу, то проявом його любові, його уваги є випробування. Як говорять, найтемніший час перед світанком. От я сподіваюся, що скоро цей найтемніший час закінчиться, і після цього буде невимовної краси, як в Ялті, світанок, і Україна стане щасливою.